Прикопати, але реально не достає воно, щоб прикопати. Тож спробуємо інший метод. Я приготував яблуко для експеримента, а цей малий звір е, почав його їсти. Це яблуко. Ну, нічого, думаю, на експеримент це не, по, не вплине. Так, ну, перше, вже листочки ці не потрібні. Мотя, не трогай. Це малолітня бешена собака хоче стирити у мене яблуко. Мотя. Ось так і провалювались всі великі експерименти. Бо якась собака взяла і стирила один з елементів. Той малий хуліган з'їв яблуко. Тож беремо друге. Десь отак ми робимо. Ось такий є у мене хлібний пакетик. Отут ззаді. Такий виявився плотненький. Ну нічого. Не гуляла. Десь так фіксую. І того, що ми маємо, ось така конструкція у нас вийшла.